Так, ось це все, що у нас залишилось на ранок від нашого рулету. Хочу вам показати, як він тримається, як гарно тримається сир, начинка. Супер! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам приготувати дуже смачний новорічний десерт. Десерт цей без випічки зовсім, з мандаринами, сиром і печивом. Тож, якщо вам цікаво, якщо вам сподобається, прошу писати коментарі та ставити лайки до відео. Ось, і обов'язково готуйте з нами. Отже, інгредієнти, які нам сьогодні знадобляться. триста п'ятдесят грам цукрового печива, дві столові ложки какао, два банани, творог дев'ятивідсотковий триста грам, мандарини та мед. Мед бажано мати розтоплений, ріденький. Печиво подрібнюємо за допомогою блендера, робимо крихту з нього. Так, перевіряємо. Ще трошки. О, тепер супер. Так, і так робимо з усім печивом. триста п'ятдесят грам печива подрібнюємо ось у таку крихту. Все, печиво ми перебили в ось таку крихту, його відставляємо і переходимо до бананів. Банани очищаємо. У мене два ось такі маленькі. Так. Банани ми ламаємо на такі кусочки і перебиваємо блендером так само. Так, дивимось. Ще. Все, банани готові.
Повертаємось до нашого печива. До нього ми додаємо дві столові ложки какао. Так. Раз і два. Дві ложки какао і наше бананове пюре. Так, залишилось дуже гарно перемішати, щоб все було однорідне. Ось така основа нашого рулета вийшла. Якщо вам раптом видасться, що вона недостатньо однорідна або суховата, ви можете додати ще один банан. От, нам вистачило і двох. Зараз ми, ми переходимо до приготування начинки. Для цього нам знадобиться триста грам сиру. Я брала дев'ятивідсотковий. Ось так пересипаємо. До сиру ми додаємо дві столові ложки меду. Якщо ви не дуже хочете солодке, можете додавати менше. Так, у мене дві столові ложки меду. Цю начинку ми маємо подрібнити за допомогою блендеру.
Все, сир готовий. Переходимо до найцікавішого. Потрібно почистити мандарини. Ось такі маленькі я взяла. Я побачила, що сир був занадто рідким, тому додала трохи желатину. Ось, чекаємо, поки він, поки він трохи загусне. Ну, а зараз мандарини вже начищені в нас. Формуємо основу для нашого рулету. Беремо ось цей, ось це печиво з бананом і какао. Викладаємо на лист пергаменту і вирівнюємо, робимо такий прямокутник. Прямокутник висотою, ну, десь один сантиметр. Розрівнюємо. Ось такий прямокутник у нас вийшов. Тепер викладаємо зверху сир. Наша сирна начинка. Ось так вже подає сигнали. Так. Все, бачите, якраз весь сир ми вже використали. Розподіляємо його. Так. І переходимо до мандарин. Мандаринки ми складаємо ось так. Ось так. Одна біля одної. Ось так плотненько їх ставимо. Є. Ну і найцікавіше. Тепер нам потрібно завернути наш рулет. Ось так формуємо рулет, притискаючи з усіх боків.
Все, рулет ми завернули. Ось так в пергаменті його і залишаємо, так як ми додавали е, желатин, бо сир був рідкуватий. Ми ставимо в холодильник, щоб застиг. Десь на півгодинки, я думаю, цього буде достатньо. Ось так в пергаменті і ставимо в холодильник. Все, дістали рулет з холодильника і зараз будемо відкривати. Досить гарно, дивіться, я хвилювалася, що буде погано відставати від пергаменту. Але притрушуємо зверху цукровою пудрою. Ось так. Також можна шоколадом прикрасити, ягідки якісь використати, будь-що. У мене буде рулет ось так виглядати. Ось такий рулет в розрізі у нас. Подивіться, який гарний. Просто супер. Нагадую вам ще раз, якщо ви будете брати сир і він буде рідкуватий, то додавайте желатин. Краще трохи почекайте. Дивіться, який гарний рулет у нас вийшов. Мандарини пахнуть на всю кухню. Дуже пахне Новим роком. На жаль, Остапчику ще не можна таке куштувати, але ми дуже рекомендуємо вам приготувати цей рулет без випічки. Дуже швидкий, виглядає ну, досить непогано. Мандарини в мене завжди асоціюються саме з Новим роком, з різдвяними святами. Тож готуйте, нехай вам смакує. Дякуємо вам за перегляди. Ставте лайки та поширюйте відео. Залишайтесь з нами. Па-па!